Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про другий аркан. Другий аркан у матриці долі. Що це за енергія така? Це енергія управління інформацією. Другий аркан у Таро – це жриця. І от якщо в нас маг – це такий духовний батько, то друга енергія – це у нас духовна матір. І все, що зв'язано з інформацією, це про другий аркан. Які це люди? Це люди, які збирають інформацію. Люди з двойкою, вони люблять створити якесь таке місце. От якщо ви приходите додому до них, то у них завжди затишно, комфортно, у них таке лайтове світло. І вам хочеться ось так сісти поряд і поспілкуватися. Вони дуже розполагають до себе, розполагають в спілкуванні, вони взагалі такі дипломати. Ви навіть можете не зрозуміти, як ви видали всі тайни саме цій людині. Тому що обстановка така, і це сприяє спілкуванню, і ви можете на такому релаксі, ніби говорили про одне, а тут раз, і вилили всю свою душу, і розказали все двойки. Ось так впливає двойка на людей. Це зборщики інформації, вони люблять інформацію. І якщо ви живете поряд з двойкою і вирішили щось там за стінкою розказати комусь тихесенько, то повірте, ваша двойка, навіть знаходячись десь далеко від вас, вона все одно знає цю інформацію. Вона це відчуває, і в неї локатори просто збирають цю інформацію, і ви не можете видати секрет якийсь, як в полі двойки, він все одно прийде до неї. Не розкривайте секретів, якщо у вас поряд двойка, <laughs> якщо не хочете, щоб вона про це дізналася. <laughs> Якось так. Давайте запишемо плюсові енергії, як завжди, плюсові і мінусові енергії по плюсам. По плюсам це у нас дипломати. Дипломати. Це люди, які не терплять конфліктів. Вони зазвичай знаходяться в такому суспільстві, де все їх влаштовує, де їм комфортно спілкуватись, бути з людьми. Якщо десь є якийсь конфлікт, вони завжди його притушують, вони завжди стараються налагодити, об'єднати людей, які посварилися. Тобто там, де є двойка, завжди конфлікти, скажімо так, налагоджуються завдяки саме двойці. І завдяки, мабуть, навіть її енергії.
Тому що у двойок ось така енергія, якщо вона в парі знаходиться, то у двойки така духовна енергія, і вона цю божественну енергію якби пропускає от повністю на цю пару. Взагалі двойки люблять бути в парі, вони ніколи не бувають наодинці, їм важливо бути в парі. Якщо навіть двойка розводиться, вона одразу, вона ще не розвелась, вона вже знаходить іншу пару, тому що одинацтво – це не її стихія. Вона в парі, зазвичай дружить з кимось, спілкується, у неї 2-3 друга, яких вона завжди підпускає до себе. Це невелика кількість людей, це 2-3 друга, з яким вона ділиться інформацією, але у двойки велике коло спілкування, тому що люди якось от приходять до неї, вона вміє об'єднувати. Вона може нагодувати всіх, всі ось ситі, довольні, почнуть видавати ось цю інформацію з себе, коли всі розслаблені, щасливі, вони починають все видавати, і двойка просто бере і збирає цю інформацію. І якщо маг, перша енергія, це у нас про те, щоб направляти людей, можливо, вести за собою, то двойка – це у нас як такий сосуд, який зберігає інформацію і потім видає інформацію. І от двойка, коли вона назбирала ось цю інформацію в себе, їй важливо потім це акумулювати і видати. Потім, коли вона збирає цю інформацію, вона це видає в такому форматі, знаєте, такий формат мудреця, який ніби про вас говорить, але ніби й не про вас. Ви ніколи себе не впізнаєте в тій інформації, яку вона видає. Вона так завуалює красиву інформацію, що подасться як притчу, як мудрість, як щось таке, що хтось перепрожив. Ну, це вроді як ваша інформація. Но ви не відчуєте себе в цій інформації. І оця інформація буде таким потоком для всіх. І важливо для двойки, коли вона в плюсі, вона обіграє ось цю інформацію, вона якби акумулює її і видає для людей саме те, що потрібно. Коли ви спілкуєтесь, наприклад, з двойкою, ви щось говорите, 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 і от вона вам раз якусь фразу видала, або якусь історію раз розказала, і вона така ніби потрібна вам, ніби не потрібна, але десь через якийсь час ця історія, яку вона вам повідала, вона в вас розпаковує саме потрібну для вас інформацію. Ось так працює двойка. Давайте запишемо. Давайте запишемо, що має багато друзів, багато, багато знайомих. Знайомих і напишемо спілкування.
Двойка має виговарюватись. Їй важливо видати все, що вона почула. Їй важливо звільнити цей сосуд, щоб в неї було місце знову збирати цю інформацію. Вони багато читають, вони багато пізнають, вони люблять слухати семінари, вебінари, постійно накопичують, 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 але їм в якийсь час потрібно це все видати. Що двойки – це, як правило, не лідери, але без них нічого не обходиться, тому що вони як та шия, яка повертає і направляє, тому що двойка має ось цю інформацію, ось цю інтуїцію, і зазвичай у двойки запитують і цікавляться її думкою, і вона свою думку видає, і вона ніби не керує, але так уміло підправляє, щоб все було так, як вона хоче. Тому вони сірі кардинали. Напишемо сірі кардинали. Двойки дуже люблять природу, дуже люблять все природнє. Якщо вдома у двойки дерев'яні миски, ложки і все натуральне, це нормально. Якщо ваша двойка любить мати натуральний вигляд, ніяких там іскусственних рісниць, іскусственних ногтей, то це абсолютно нормальна історія, тому що вони ось це відчувають, оцю натуральність, їм потрібно бути в цій натуральності, тому що все, що не натуральне, для них може бути токсичним. Важливо відчувати оцю натуральність, відчувати оцю природність. Вам дуже класно на природі, вам дуже класно в місцях таких, де є потоки сили, святі місця, храми, куди ви можете приїхати, де є якісь істочники. Ви максимально кайфуєте від цього стану, коли ви на природі. Давайте запишемо. Люблять природу. Люблять природу. Це, мабуть, всі плюси, які є по другій енергії. Давайте перейдемо до мінусів. Витрим. <laughs> Плюсики. Витрим. І перейдемо до мінусів. Двойка у мінусі. Двойка у мінусі – це люди, які повірили в те, що ця інформація, яку вони отримують, це їхня інформація, і вона їм дана, і вони мають право нею користуватися.
І по мінусу двойки це сплетники, це люди, які стиковують між собою людей і скажають інформацію, і дивляться, як інформація, ту, що вони дали, впливає на відносини між людьми. Що відбувається, якщо вони цю інформацію видають невірно. Та? Вони можуть зовсім не так дати інформацію, як їм передали, щось там ісказити і стикати людей між собою для того, щоб вони сварилися. І вона просто наблюдає, як це відбувається. Ну, це по великому мінусу двойки. Давайте запишемо. Плітки, да? Плітки. Хотіла написати сплетні, згадала, що сплетні – це буде плітки. Вчимо ще українську. Плітки. І роздрай між людьми. Людьми у стосунках. І не можна сказати, що, знаєте, двойка робить це навмисно, тому що у двойки просто є цікавість, як вона впливає на життя. І от коли в неї ось ця цікавість у мінусі, вона включає цього сірого кардинала і просто дивиться, як інформація може завіруситись. Да? Це такий вірус, <laughs> якби, якщо описувати словами, то інформація, взагалі слова, вони можуть наробити великої біди. Ви знаєте зараз, що таке інформаційна війна. І от двойка по мінусу – це максимальний інформаційний фейк. Ось як я сформулювала. <laughs> Цікаво. Максимальний інформаційний фейк. Вони адаптують якось так своє вміння подавати інформацію і обіграють, навіть створять свій ось цей фейк і видадуть це за правду так, що ти будеш сидіти і думати, ну, да, дійсно, мабуть, то, що я думав, то неправда, а ось це і є правда. Ви будете вірити. І якщо у вас у друзях є двойки, То час від часу ви будете попадати в такі історії, що інколи на вас будуть експериментувати. Це така сутність двойки. Вони можуть бути дволикі. Я і тут, я і тут. А поки вам тут улибаються в очі, за спиною там вже про вас розказують якісь нехороші історії. По мінусу це безпліддя. Давайте запишемо. Безпліддя. У двойок може бути безпліддя. По плюсу це один-двоє дітей, по мінусу це може бути безпліддя, і по мінусу можуть бути зради. Ну, в матриці можна, де декілька енергій є таких, що не зраджують взагалі, це дев'ятки. А є такі енергії, які можуть підпадати під історію ту, що можуть зраджувати. Але якщо двойка зраджує, вона не зраджує заради насолоди, заради пристрасті, заради сексу. А двойка зраджує із цікавості. Партнер має бути настільки цікавий, щоб взяти в нього якусь інформацію, яка потрібна двойці. Ось така зрада може бути у двойки. Але це також по мінусу. І ще один такий мінус двойки, вони можуть підпадати під вплив. Хтось, якщо може розказати щось цікаво, подати якось цікаво, завуалювати інформацію, то двойка може впасти під оцей вплив. В неї немає такого ярко вираженого, як у мага, да? Якщо магу не можна нічого нав'язати, то двойці можна нав'язати. Вона може впадати під вплив інформації, під вплив реклами, може от прям повестись на любу аферу, <laughs> да, що там предлагають, двойка може війти в це. Це по мінусу. Піддається впливу. Піддається впливу. І от коли ви знаєте всю цю інформацію, і от задача двойки, коли виникає якийсь конфлікт, згадати, що ви дипломат. Ви маєте помирити дві сторони. Ви маєте бути ось цим звіном, яке з'єднує, яке згладжує конфлікти. Ви саме та людина, яка може підійти до одної людини, дати інформацію, підійти до другої людини, пояснити, дати інформацію. І потім люди, коли з'єднуються, вони нарешті можуть прийти до миру. І наступне, якщо ви у мінусі, наприклад, то що вам потрібно? Вам потрібно говорити, вам потрібно виговарюватись, вам потрібно обростати друзями, обростати людьми, обростати ось цим спілкуванням. Івент-тусовка, де ви можете прийти і з кожним поговорити, і від кожного щось взяти. І, до речі, по двойки класно бути організатором івентів, тусовок, вечірок, і всього того, де збирається багато людей, де є багато інформації, де можна якби проникнути в це все і поговорити, віддати, взяти. І ось це така задача другого аркану. Давайте я вам ще скажу так. У мене сестра от по другій енергії, я дивлюсь на ню, я бачу, як вона кайфує від того, коли вона подорожує. Тому моя рекомендація буде вам: спробуйте, якщо ви в мінуса уходите, спробуйте обзавестися друзями, з якими ви зможете подорожувати. Я думаю, це максимально приведе вашу двойку в плюс, і тоді ви будете максимально корисні для цього світу. Але якщо ви не хочете відчувати себе максимально корисними для світу і вам нравляться сплетні, інтриги і все таке, це теж ваше право, це ваша темна сторона. Але якщо ви хочете вивести свою темну сторону в плюс, щоб ваше життя налагоджувалось і ставало набагато краще, і ви змогли себе більше проявити, тому що якщо ви проявляєте себе по плюсам, у вас і доход більше, і друзів більше, якось соціально ви виростаєте, все стає набагато краще. Тому старайтесь виводити свою енергію в плюси. <laughs> Обов'язково. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, це підніме моє відео трошки вгору і дасть можливість ще комусь заглянути в цю матрицю долі. Також підписуйтесь на канал і рекомендуйте це відео друзям, у кого є двоєчка. Нехай подивляться і будуть знати, що ви про них знаєте все. І їхні мінуси також. <laughs> Все, я вас обіймаю. Я бажаю, щоб ви розуміли, що ви цінна і важлива людина в цьому світі, щоб ви відчували ось цей, знаєте, як ви миротворець, ви відчували цей миротворчий <laughs> настрій такий, щоб ви завжди відчували ось цей спокій, комфорт. І хочу, щоб ви берегли себе, бережіть своїх близьких, тримайте віру в серці. Ми обов'язково переможемо. Обняла. <laughs> Все, бувайте, пока-пока.